Добрий день, шановні колеги! Сьогоднішній мій виступ присвячено такій актуальній проблемі, як кліпове мислення у навчанні іноземної мови учнів п'ятого класу гімназії. Кліпове мислення називають феноменом сучасності та однією з головних проблем нового інтернет-покоління або цифрових дітей, тобто молоді, яка виросла під впливом цифрової революції. Бурхливий розвиток новітніх інформаційних технологій та особливо інтернету призвів до продукування величезних обсягів інформації, її накопичення та швидкої передачі. Людина змушена швидко сприймати різноманітну інформацію у концентрованому, зжатому вигляді, не фіксуючи уваги на деталях і не витрачаючи часу на її аналіз. Така ситуація призвела до появи так званого кліпового мислення. У сучасному інформаційному суспільстві воно поступово стає звичним, масовим, особливо поширеним серед молодого покоління. Кліпове мислення є своєрідною відповіддю та захисною реакцією людини на інформаційне та психологічне перенавантаження. Такий тип мислення характерний для більшості сучасних учнів, що не завжди сприяє ефективності процесу навчання, оскільки традиційний та освітній процес базується переважно на логічному мисленні. Але чи можна використати феномен кліпового мислення на користь навчання іноземної мови? Спробуємо відповісти на це запитання у нашому виступі. Отже, кліпове мислення походить від англійського слова кліп, фрагмент тексту, вирізка з газети, уривок з відео чи фільму, та означає особливості мисленнєвої діяльності сучасних молодих людей, які живуть у суспільстві новітніх високих інформаційних технологій та відрізняються високою швидкістю сприйняття образів, візуальністю, емоційністю та асоціативністю. Кліпове мислення має безліч синонімів, як от кліпова культура, мозаїчна культура, пунктирне мислення, лайкове мислення, фрагментарне мислення, нет-мислення, екранна свідомість та інші.
На цьому слайді ви бачите п'ять основних чинників розвитку кліпового мислення. Оскільки інформації дуже багато, її подають, як правило, шматками, вирваними з контексту. Через потужний інформаційний потік і колосальний обсяг знань, який діти мають засвоїти, вони не мають змоги детально ознайомитися з цією інформацією та проаналізувати її, тому вона засвоюється дуже поверхово. Одні дослідники називають основною причиною розвитку кліпового мислення другий чинник, тобто необхідність сприйняття та аналізу великого обсягу інформації. Інші називають третій чинник – багатозадачність. Це коли дитина одночасно робить уроки, слухає музику, малює, серфить в інтернеті, редагує фото, спілкується в чаті та інше. Дослідники кліпового мислення вирізняють як негативні, так і позитивні його сторони. Зокрема, до мінусів кліпового мислення учнів відносять неуважність або розлад уваги, відсутність посидючості, гіперактивність, поверхове і фрагментарне сприймання інформації, послаблення емпатії, тобто співчуття та співпереживання іншим, відсутність рефлексії та комунікативних навичок, невеликий словниковий запас, переважання конкретного мислення над абстрактним, відсутність власної думки та її підміна, взятою з інтернету, некритичність мислення та інші. Крім негативних рис, кліпове мислення має низку позитивних якостей, які потрібно використати на користь оволодіння іноземною мовою. Так, до плюсів кліпового мислення фахівці відносять швидку реакцію дітей щодо прийняття рішень, уміння підлаштовуватися під умови, здатність поглинати і переробляти великі обсяги інформації в динамічній формі через символи, образи і схеми, збільшення обсягу уваги, яка добре перемикається і розподіляється. Діти змушені запам'ятовувати багато навчального матеріалу, але пам'ять вони не перевантажують, намагаючись виокремлювати лише головне. На їхню думку, не варто в голові зберігати непотрібну інформацію, якщо під рукою є інтернет.
Позбутися кліпового мислення зовсім у сучасному світі практично неможливо, та й боротися з ним аж до повного знищення теж немає смислу. А ось направити в його потрібне русло під силу кожному педагогу. Насамперед ми пропонуємо використовувати на уроках нові форми візуалізації навчального матеріалу, оскільки сучасні діти й підлітки з кліповим мисленням переважно є візуалами за типом сприйняття інформації, тобто вони бачать світ через призму різноманітних картинок чи відеозображень. Щойно ми говорили, що учні здатні поглинати і переробляти великі обсяги інформації в динамічній формі через символи, образи і схеми. Фактично, новими формами візуалізації є інноваційні методи формування критичного мислення, а саме ментальна карта, діаграма, діаграма Вена, синквейн, кластер, фішбоун, лепбук та інші форми, які ви можете бачити на цьому слайді. Для прикладу візьмемо кластер. Кластер походить від, від англійського слова кластер, що означає гроно, пучок. Це спосіб графічної організації матеріалу, що дозволяє зробити наочним ті розумові процеси, які відбуваються під час занурення в тему. Кластер можна застосовувати на всіх етапах уроку – виклику, осмислення та рефлексії. Правила створення кластера є простими. Спочатку записується ключовий термін, наприклад, у нашому випадку «страви в Україні», а навколо нього великі смислові одиниці – сніданок, обід, вечеря, які конкретизують тему, а від них, в свою чергу, відходять менші смислові одиниці, які уточнюють великі. Наприклад, обід – борщ, гречана каша, котлета, компот. Кластер можна створювати як самостійно, так і за допомогою рисунків Smart Art або використовувати готові шаблони у PowerPoint. Хмара тегів або слова хмари – це цікавий і сучасний засіб роботи з лексичними одиницями. Можна створювати тематичні хмари тегів, наприклад, до Нового року, до Різдва, до Великодня тощо. У нашому випадку це складання словосполучень із поданих слів до Великодня. Є безліч сервісів для створення хмари тегів, які ви можете бачити внизу цього слайду.
Наступний метод, що ми пропонуємо, це діаграма або коло Вена. Це графічний організатор, який призначений для навчання учнів порівнювати предмети та явища і знаходити в них відмінні та спільні риси або ознаки. Діаграма являє собою два кола, що перетинаються. У нашому випадку в одному колі, що зліва, записуються ознаки, характерні для Лондона, а в тому, що справа, для Києва. А посередині у місці перетину кіл спільні ознаки для обох міст. Взагалі, графічні організатори доцільно використовувати для організації нової інформації. За їх допомогою учні навчаються виділяти головне, структурувати думку з одного боку і стимулювати зорову пам'ять з іншого. Колаж – це техніка та вид образотворчого мистецтва, що полягають у створенні мальовничих чи графічних творів шляхом наклеювання матеріалів різних за кольором та фактурою на якусь основу. Такими матеріалами можуть бути тканини, мотузки, шкіра, намисто, дерево, кора, фольга тощо. Наприклад, у нас це колаж про різну їжу з тематично дібраними малюнками, вирізаними з газет і журналів. Ментальна карта, інші її назви інтелект-карта, карта пам'яті, карта розуму, карта знань. Це технологія зображення інформації у графічному вигляді, яка використовується для мозкового штурму, творчого та критичного мислення, розв'язання проблем, організації та фіксації ідей, упорядкування інформації тощо. Карта допомагає ефективно структурувати, систематизувати та запам'ятовувати інформацію. Вона відображає зв'язки смислові, асоціативні, причинно-наслідкові та інші між поняттями або частинами, що становлять проблему чи тему, яка розглядається. Ми пропонуємо зразок побудови інтелект-карти «Фрукти». Тема «Фрукти» є центральним елементом карти, від якого відходять чотири підтеми, що означають фрукти за кольором: жовті, червоні, помаранчеві, зелені. У свою чергу, підтемам підпорядковуються мікротеми, які уточнюють назви фруктів за кольором. Наприклад, жовті фрукти – банан, ананас, лимон, манго. Цю карту можна ще розширити за рахунок додаткових мікротем до кожного фрукту.
Навчати учнів самостійно створювати інтелект-карти потрібно поступово. Спочатку аналізувати з ними готові зразки, потім створювати в класі колективно з педагогом, згодом у групах і лише після цього давати індивідуальні завдання щодо побудови карти. Синквейн або сенкан – це вірш, що складається з п'яти рядків і написаний за певними правилами. Лаконічність цього методу розвиває здатність резюмувати інформацію, висловлювати стисло свою думку декількома значущими словами або короткими висловами, як індивідуально, так і в парах. Основні правила написання синквейна. Перший рядок – назва теми одним словом, як правило, іменником. Другий – опис теми двома словами, зазвичай прикметниками. Третій – опис дії в межах теми трьома словами, дієсловами. Четвертий рядок – фраза з чотирьох слів, що показує відношення до теми. П'ятий – резюме або висновок, як правило, синонім до першого слова, може бути виражений будь-якою частиною мови. Прикладом цього методу ми, наприклад, обрали дві теми – екологія і спорт. Варто зауважити, що усі зазначені нами методи є інтерактивними, тобто вони орієнтовані на широку взаємодію учнів не тільки з учителем, а й один з одним, тобто на домінування активності учнів у процесі навчання. Широке використання описаних нами методів на уроках іноземної мови активізує пізнавальну діяльність учнів, мотивує їх до навчання, підвищує його результативність, сприяє розвиткові критичного мислення, формує як предметну, так і ключові компетентності учнів для майбутнього їхнього життя. На цьому слайді ми подаємо лише деякі поради учителеві щодо роботи з дітьми з кліповим мисленням на уроках іноземної мови. Перше. Мікронавчання. Ключовими характеристиками мікронавчання є стислість і цікавий контент. Контент поєднує в собі невеликі навчальні блоки на п'ять-сім хвилин, які можуть включати текст і мультимедіа, відео та аудіофайли, зображення і фото та ілюстрації, ігри, тексти та вікторини. Друге – наочність. Зважаючи на те, що ми вже говорили, що сучасні підлітки переважно є візуалами за типом сприйняття інформації, Доцільно широко використовувати на уроках іноземної мови візуальні органайзери, за допомогою яких графічно подавати навчальний матеріал у вигляді таблиць, схем, діаграм, моделей тощо. Візуальне оформлення допомагає логічно структурувати будь-яку інформацію, що сприяє швидкому і ефективному засвоєнню матеріалу та підвищенню ефективності навчального процесу з урахуванням особливостей мислення сучасного учня. До того ж, інформація має бути короткою, цікавою і значущою. До новітніх форм візуалізації навчального матеріалу можна віднести інтернет-ресурси, відеоуроки, презентації, діаграму Вена та інші. Третє. Якісний зворотний зв'язок або фідбек – це складник формувального оцінювання та запорука успішного уроку, оскільки дає можливість зрозуміти, наскільки вдалим він був та як працювати на наступному уроці. Створення ефективного зворотного зв'язку є основою навчання учнів, адже зворотний зв'язок – це інструмент, який дає уявлення про те, як проходить процес навчання, інформує вчителя про досягнення та проблеми учнів, дозволяючи визначити рівень досягнення, досягнення мети і вирішення навчальних завдань. Зворотній зв'язок повинен проходити в атмосфері взаємоповаги і доброзичливості. Вчитель має надавати час для того, щоб учні виправили свої помилки або змінили напрям свого мислення і діяльності. Четверте – педагог, тобто ставлення вчителя до учня, а саме любов, повага, толерантність, розуміння і терпіння. Вчитель має показати учням, що цінує їхні зусилля. Він повинен помічати щоденні досягнення в роботі кожного учня, навіть якщо вони незначні. Шановні колеги, дякую вам за увагу. Незважаючи на непрості часи, в яких ми зараз живемо, ми всі маємо непохитну віру у перемогу та щасливе майбутнє нашої країни. Бажаю вам особистих і творчих успіхів. До нових зустрічей на теренах мирної та процвітаючої України.